А зараз я хочу надати слово голові Всеукраїнського об'єднання Союзу учасників миротворчих операцій Сергію Маратовичу Грабському.
Дякую. Шановні друзі, я дуже радий бачити вас тут. В цей день я повністю погоджуюся зі своїм поважним колегою, що, на жаль, ми не маємо можливості сьогодні і не маємо права святкувати це свято так, як належить. Тому що ми, воїни, які пройшли через миротворчі операції, ви бачите тут на цих фото, ми розуміємо, що таке війна. Ми робили все, щоб ця війна не почалася в нас. Але так сталося з тих чи інших причин, що ми маємо цю війну тут, в нашій країні. І обов'язок кожного солдата сьогодні захищати не тільки мир і спокій десь в далеких точках нашої землі, але і тут, в Україні. І наші воїни-миротворці вчилися не тільки захищати людей десь за кордоном, десь далеко. Вони вчилися, і, на жаль, я кажу ще, на жаль, нам приходиться захищати мир і спокій нашої країни. На цій виставці, яку ми зібрали вперше, в принципі, за історію незалежності, ми спробували показати моменти, фрагменти, це тільки окремі фрагменти мозаїки, з якої складається двадцятидвохрічний шлях участі України в миротворчих операціях. За кожною цієї, з цих фотографій стоїть людські долі, подвиг наших українських солдат. І нам би дуже хотілося, щоб цей подвиг ми здійснювали десь далеко від дому. Щоб цей подвиг робили професіонали, а не наші з вами діти, наші молодші брати. На жаль, на жаль, в цьому залі представлені фотографії сьогодення. Ми маємо знімки наших хлопців, які приймали участь в миротворчих операціях в Африці. І з іншого боку, ми бачимо, як Україна проважає їх в останню путь. Я прошу всіх пом'янути хвилиною мовчання всіх наших побратимів, які загинули. Завжди залишиться в нашій пам'яті, ми будемо завжди пам'ятати земля їм пухом і царство їм небесне. Я запрошую, я ще раз щиро вдячний вам за те, що ви сьогодні прийшли, що ви розділили це свято з нами. Ви можете зустріти тих, може, кого давно не бачили. Ви можете зустріти тут живі легенди, живі пам'ятники, нашу історію. Цих людей, які вкрили Україну Дійсно золотом перемоги, дійсно золотом миру і вдячності від людей у всьому світі. Вдумайтеся, ніколи в житті українці не воювали на чужій землі як загарбники. Вони тільки відстоювали мир, а зараз відстоюють свободу і незалежність нашої з вами землі.
Сьогодні п'ятнадцяте липня, сьогодні день українського миротворця. І все одно ми від усього серця вітаємо всіх наших миротворців з їх професійним святом. Я запрошую до мікрофона Кривошея Геннадія Григоровича, голову Печерської державної в місті Києві районної адміністрації.
Дякую. Я хочу привітати вас на цій чудовій виставці. Я хочу привітати вас всіх у цьому чудовому музеї. Я хочу сказати, що це не просто виставка миротворців, це можна сміливо сказати, це виставка миру. Це виставка того, чого, на жаль, ми не розуміли до цього року, нам не вистачало, і те, що, мабуть, найцінніше разом зі здоров'ям, це мир на нашій землі.
Задавайте питання, ми з радістю відповімо на ці питання, як зможемо. Дякую, насолоджуйтесь. Дякую ще раз за участь.